Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш. Я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І хочу вам розповісти про те, в чому різниця між тренером та психологом. У мене так цікаво вийшло декілька вже разів, коли я працюю зі своїми менті, я від них чую, що от ви знаєте, нічого нового від вас, Людмила, я не почув. Але чомусь у мене є бажання щось робити. От я до психологів ходив, з коучем працював, багато наставництвом навіть мав. Але от з вами мене хоч, мені хочеться робити, працювати, щось змінювати. То я можу сказати, що це нормально. Це нормально, тому що я ж тренерка. Я приходжу до тренувальної зали, я ж приходжу не для того, щоб поговорити зі своїм тренером, поспілкуватися, пообговорювати всякі проблеми. Я приходжу для того, щоб робити. І коли ти приходиш до мене, чи на тренінг, чи на менторство, то ти приходиш для того, щоб щось робити. Це ти мене так сприймаєш. Я ж сама психолог професійний. Я дуже добре знаю, з чого складається робота психолога. А задача психолога – зробити так, щоб ти до нього ходив. Бо він з цього гроші заробляє. Задача психолога – зробити так, щоб ти до нього був прив'язаний і щоб ти завжди був тим, тим а, ресурсом грошей. І ну, воно нормально, да? Але ж ми з вами, ну, нормально не з точки зрения, що це правильно. Це нормально з точки зрения того, як люди, які не дуже в собі впевнені, як вони намагаються заробляти гроші стабільно. Ну, подивіться, експерти з інфобізнесу, психологи, психотерапевти. Я пам'ятаю, якось була на конференції, жіночій конференції, і там чомусь так багато психотерапевтів виступало. І потім вони всі ми сиділи в комнаті для спікерів, і вони між собою розмовляли. І вони кажуть, та клієнта потрібно взяти так, щоб він до тебе був прив'язаний. І тому ти завжди скриваєш і знаходиш, і знаходиш, і знаходиш щось, над чим можна працювати. Бо клієнт – це твої гроші. Вони цього не скривають. Це як нещодавно мені одна людина, яка проходила курси по таргетингу, він мені сказав, що я на цьому курсі цей а, викладач таргетингу, да, каже, не турбуйтеся по клієнтів, один вийде, другий прийде. І взагалі результат вашого таргетингу, не, не, ну, немає результату таргетингу, все, все залежить від не знамо чого, може бути креатив гарний, красивий і все. А від таргетингу нічого не залежить. Ну і тому не переймайтеся, будете шукати інших. Ну, я не хочу сказати, що всі такі, і всі психологи, і всі таргетологи, і всі викладачі, що це люди, які хочуть тебе до себе прив'язати. Я не хочу так сказати, тому що я не можу обобщ-, да, О, а, обговорювати всіх, да, і обобщати я не можу. Але я хочу сказати, що задача психолога – допомагати тобі, а задача тренера – тебе штовхати, зробити так, щоб в тебе щось наросло, да, якась м'яза в тебе покрепшала, щось виросло, щоб ти щось зробив таке, чого ти не, не міг робити до цього. У цьому робота тренера. І коли ви приходите до мене як до тренерки, то я дійсно змушую вас щось зробити. Я не знаю, як я це роблю. Я... Я навіть, я ж, я ж не штовхаю, я просто розмовляю, щось допитаю, щось підказую, і у людини з'являється оця мотивація щось робити. Тому що це моя сутність, розумієте? Це моя сутність, і за цим до мене приходять. Так само, як за менторством. Що таке менторство? В чому його різниця між наставництвом? Наставник – це людина, яка добре вміє щось робити, ти до неї приходиш, і вона тебе навчає це робити таким чином, як вона вміє це робити. Тобто, якщо я прийду до мого тренера за наставництвом, він мене буде вчити тому, як він працює з клієнтами, щоб я навчилася робити так само. А менторство – це коли я приходжу за порадами, да, за тим, щоб мені в різні, да, що я приходжу до людини, в якій є, в якої, в якої є якась, а, ну, в не, у людини є наддосвід і мудрість. Тобто, у, то чому люди менторять вже з віком? Тому що є досвід, є багато кейсів, є багато ситуацій, які людина ця пройшла сама. І тоді людина просто дивиться, і коли я з кимось працюю, то я прямо бачу, в яку сторону людина йде. В мене є досвід. Наприклад, якщо мені, мені мій менті не пише звітів, один раз не написав вчасно, я це можу пропустити. Але якщо людина другий час не написав звіт вчасно, то це означає, що людина в замішательстві. Це означає, що людина щось трапляється, не те, що ми планували. Не обов'язково погано, але не те, що ми планували. І мені потрібно а, з'ясувати, що там, я ставлю питання для того, щоб зрозуміти, як я можу допомогти. Я даю поради, я допомагаю щось знайти, я, я ділюся своїми зв'язками. Да? Тобто ментор – це людина, яка то тебе, ну, яка просто допомагає тобі рухатися вперед, це так само, як тренер. І, але це тренер комбінований. Да? Є тренер, наприклад, якщо є тренер з боксу, він на вас вчить удари робити, він знає фізичну підготовку загальну і вчить вас там вже, вже специфіки. Да? А, от, а, а є тренер такий, як би, загальний, холопрактик, <laughs> да, можна сказати. І от він, він має, має картинку всю узагальнену, і він тоді впливає. І от так само це те, що я роблю як менторка. У мене є загальна картинка, І я людину рухаю в цієї загальної картинки, і я знаю, про що спитати. Про родину питаю, про здоров'я питаю, про роботу питаю, про плани на майбутнє, ну і так далі. Да? Тобто я от роблю цю узагальнену картинку, тому що я тренерка з тайм-менеджменту, а цей тайм-менеджмент – це не про те, як ти розклади складаєш. Тайм-менеджмент – це про те, як ти цілі досягаєш і досягаєш їх а, одночасно багато всяких різних, тому що я ніколи, от чого я ніколи людям не прописую, це пігулок від жадібності. На, знаєте, мені дуже, я дуже радію тоді, коли в мене є клієнти, яким багато чого потрібно, тому що я розумію, що о, отут є над чим попрацювати. Я не чіпляюся за ваші проблеми, я чіпляюся за ваше майбутнє, за ваші цілі, бо це мені цікаво. І якщо у людини класні, величезні цілі, от тоді мені буде класно, класно дуже працювати. І сьогодні у нас субота, і сьогодні вам потрібно щось зробити для себе і підготуватися до наступного тижня, але ж і підтягнути якісь хвости, які ви залишили, залишили з минулого тижня. Я хочу сказати, що якщо у вас є відчуття відсутності енергії, це може бути пов'язано як з погодою, це може бути пов'язано з нестачею мінералів, вітамінів і так далі. Це може, може бути пов'язано з тим, що у вас забагато хвостів. Тобто ви назбирали нам під час тижню, назбирали всяких різних задач, які ви почали і не, і не закінчили. І оці задачі, вони вас тягнуть назад, то я вам сьогодні раджу обов'язково хвости свої попідтягувати. Що для цього потрібно зробити? Ти відкриваєш свій планувальник Богушбук і переглядаєш свої сторінки, сторінки за минулий тиждень і дивишся, які задачі не зроблені, і приймаєш рішення стосовно цих задач. Якщо у вас немає планувальника Богушбук, то це ваша проблема. А тоді лізете в календар Google, Google, який, звичайно, не дасть вам переліку всього, що потрібно робити, ідеї, які ви там придумали і згубили. Знаєте, я зараз працюю з готелем, і так цікаво, вони працюють з планувальником Богушбук, тому що ми завжди даємо їм такий, як тренажер. І от людина прямо каже, а в мене не вистачає місця для того, щоб записувати задачі. Я говорю, у тебе щоденник є. О, добре, а от ідеї, а якщо я цю ідею згубив, а як ти можеш її згубити, якщо ти її записав? Тобі потрібно просто відкрити і прочитати. Ще колись Альберт Ейнштейн сказав, навіщо пам'ятати те, що можна десь прочитати. Але для того, щоб щось десь прочитати, необхідно це записати. Тому обов'язково записуйте свої думки, тому що це головна ваша цінність. Не те, що вам потрібно зробити, зробити, а те, що ви придумали, створили, і щоб його впровадити в життя, оце буде головна цінність, від якої ти будеш отримувати насолоду. Тобто на сьогодні робите перелік задач, що сьогодні потрібно зробити, після цього рахуєте тайм-калькуляцію, після цього складаєте свій розклад на сьогодні. Обов'язково в переліку задач у вас на сьогодні повинні бути задачі стосовно закриття ваших хвостів і обов'язково стосовно вашого відпочинку. Бо так ми з вами налаштовані, що субота, неділя – це такі дні, де коли ми відпочиваємо, надаємо час нашим рідним, надаємо час нашим друзям, надаємо час самим собі. І ще я вам, ну от я вам прям раджу, раджу наполегливо, щоб у вас ваша була така стратегічна сесія з самим собою. Тобто знаходьте день на те, щоб один раз на тиждень працювати з самим собою. Це дуже надихає. Ну все, гарного вам дня, бо я йду на тренування.